Зараз вам покажемо наш котедж. Одразу при вході є вішак, на який можете повісити свій верхній одяг. Тут зручно собі присісти, аби зняти взуття і слідувати далі. Зараз покажемо вам нашу нижню кімнату. Диванчик, який легко трансформується у ліжко. Прийшли, відпочили, одразу набралися сил і пішли швиденько на нашу кухню, приготували собі щось смачненького, підживитися, поновити свої сили. Чайник, холодильник, звісно, карпатський чай, весь потрібний посуд і мийка для того, аби швиденько все прибрати. Розпалили камінчик, створили затишок та тепло і прямуємо насолоджуватися виглядом із тераси. Ну а тут просто кайф. Чорний Черемош, гори і це повітря. Підіймаємось у верхню кімнату, тут у нас також цікаво. І що одразу привертає увагу, це затишне та комфортне ліжко. Цей плед, він просто кайфовий. Але і це ще не все. Тут ще є один диван, який також з легкістю розкладається, і ще одна людина комфортно відпочиває. Ну і куди ж без місця для зберігання особистих речей? Його тут також достатньо. Тут у нас ванна кімната, раковина, душ, туалет. Вона є спільною для верхньої і для нижньої кімнати, комфортною та зручною. Зверніть також свою увагу на те, що місця для верхнього одягу тут є достатньо і він завжди у вас під рукою.